Досвід впровадження геоінформаційних систем в управлінні земельними ресурсами країн Скандинавії. Ну, всі ми географи, всі ми знаємо географію, але ж її прийшлось зараз заново нам з нею знайомитись. Так от, що таке Скандинавія? Це, ну, в першу чергу, обговорюється це в рамках діяльності Північної Ради. Це Данія, Ісландія, Норвегія, Фінляндія, Швеція. Асоційованими членами є Аландські острови, Гренландія, Фарерські острови і спостерігачами в сучасний період є Естонія, Латвія, Литва. Ну, на карті приблизно так це виглядає. До речі, ми всі знаємо, що Гренландія у зв'язку з тим, що там за проекцією, якою традиційно викладається весь світ, вона має геометричну площу набагато більше, ніж дійсно. От, так от, Північна Рада має свій кабінет, скажімо так, кабінет міністрів, свої певні органи, і за політичними знаками, тобто Скандинавія, ну, для нас Скандинавія традиційно це оцей песик, да, якого між ногами Ботнічна затока знаходиться і під ногами знаходиться Балтійське море. Але зараз, ну не тільки зараз, але все ж таки діяльність на цій території – це діяльність Північної Ради. Коротенько про нас. Заснований в 1996 році, тоді він звався Благодійний фонд. Пізніше трошки там за вимогами державними змінювались назви, але назва ГІС-асоціація не втрачена і діяльність останнім часом доволі активна. Тут от наші основні заходи і спрямування, котрі в нас є як інструменти спілкування з фахівцями, допомоги фахівцям там і так далі. Публічна діяльність як через наші заходи, так участь в конференціях, певні проекти відбуваються, спілкування через засоби масової інформації і таке інше.
Коротенько, для того, щоб було це зручно цим користуватись, все ж таки про діяльність напрямку земельних ресурсів, землевпорядкування. Ну, в першу чергу, Фінляндія, да, тобто останнім часом вона багато допомагає Україні. І є, до речі, взірцем відносно розвитку економіки, освіти там таке інше. Основним державною інституцією, яке займається, можна сказати, аналогом нашого геокадастру, є Національна агенція земельних вишукувань Фінляндії. От, і приходиться практично співпрацювати з цією інституцією, і напрямки, які, ну, оце основні, мабуть, напрямки, якими, скажімо так, керує, да, сприяє їх розвитку, це геодезія і геодинаміка, геоінформатика та картографія, навігація, позиціонування, дистанційне зондування та фотограметрія. За перекладами інколи це не зовсім так відбувається, але це, в даному випадку це за сутністю діяльності цієї установи. Ну, от один з ресурсів фінського інституту вивчення геопросторової інформації це пошукова база проєктів, присвячених природним ресурсам. Тобто не тільки там фіксовані якісь картографічні матеріали, до речі, їх в світі доволі багато, от, але це і матеріали, які підпорядковані Міністерству сільського та лісового господарства Фінляндії. От, і ця система забезпечує швидкий доступ і зручне користування цією інформацією. Ну, зразки, скажімо так, як в нас в Україні зараз намагаються впровадити містобудівний кадастр, тобто поєднуючи земельний кадастр, ну, земельний зліва от, на підкладці кадастр Фінляндії і містобудівний кадастр, можна сказати, виглядає приблизно таким чином, доволі інколи цікаві графічні представлення об'єктів. До речі, вони всі базуються на державних вимогах оформленню цих документів там і так далі.
Землекористування Фінляндії, ну, до чого <laughs> наведена ця картинка, тому що Фінляндія це, ну, як ми всі знаємо, країна озер. О, це на основній території Фінляндії. Але то, що прилегло до Фінляндії, то це країна островів. Тобто це на морі, на Балтиці, на Ботнічній затоці. Це дуже-дуже багато островів, котрі теж живуть певним своїм життям. От, і на цих островах реалізується концепція дикої природи, яка міжнародна, європейська. От, і за цією концепцією, ну, тобто людина не втручається в процеси, які забезпечує сама природа. От. І все це, ну, якщо ми його спостерігаємо, то воно і працює, дійсно працює, як потрібно в розвинутих країнах там, і так далі. Ну, от одна з територіальних одиниць Фінляндії, це для багатьох відкриття, це територія Аландського архіпелагу, який знаходиться між Фінляндією та Швецією. І історично з Україною доволі багато скандинавських країн пов'язано, ми знаємо. І географічно, і навіть недалека історія. От, ось вони доволі пов'язані, і як приклад може бути для наших органів, які зараз опікуються проектами з підтримки територіальних громад, може бути ця територія, вона з особливим статусом, це демілітаризована мономовна територія, має свій уряд, свої податки, от, але це за рівнем життя, мабуть, не, ну, Фінляндія одна з в світі з визначеним високим рівнем життя, так оця територія ще більше за рівнем, до речі, комфорту життя, а комфорт – це якраз землекористування в тому числі. Ну, вибрані от тільки три країни. Про Норвегію ми багато знаємо останнім часом. Ну, знаємо, що багато переселенців потрапило, як і в Фінляндію, в Норвегію, так і в Швецію. І в Норвегії вона теж саме перше відкриття для багатьох, що кліматично це доволі комфортна територія, тому що там протікає Гольфстрім, і температура там взимку не така низька, як вважалось, що це північ там і так далі.
І справами, пов'язаними з картографією, займається спеціалізоване управління, Норвезьке картографічне управління. І приблизно так, таким же чином, як і в Фінляндії, це і земля, і нерухомість, і права на нерухомість, і на землю, і так далі. Тобто не відокремлено, як у нас все постійно намагаються поєднати ці питання, але все ніяк це не відбувається. Так от, така агенція в Норвегії забезпечує певний порядок і можливості роботи з такими матеріалами. Про Швецію. Ну, Швеція, ми знаємо, Стокгольм — це там, де мешкав Карлсон. Ну, це жарт, але за комфортом проживання теж Швеція доволі цікава, ну і приємна країна, і міста. Це дуже цікаво. До речі, відносно освіти тут багато чого відбувається, такого, що є взірцем там і так далі. А на території Швеції є теж свій орган з картографії, кадастру та реєстрації землі. А він приблизно тим же займається, як у інших країнах скандинавських. Ну, старовинні карти. До речі, багато архівів тут цікавих, картографічних. Навіть зараз українські журналісти, фахівці рушають, обговорюють питання поєднання нашої історії української, шведської там, і так далі. От, ну, ті, хто мав відношення в 90-ті роки до проєктів СІДА в Україні, СІДА – це приблизно таке ж міжнародна агенція, яка сприяє впровадженню проєктів на територіях, ну, це розвинутих стран, країн-партнерів і так далі. Росію виключили з діяльності цієї установи. А в нас ті, хто в проєктах СІДА в 90-ті роки приймав участь, а в нас доволі багато фахівців там і стажування проходили, навчання там і так далі, пам'ятають ці відносини. І в Україні, до речі, багато чого базується якраз на тій ініціації, котра тоді була з боку Швеції, це допомога у вигляді технічної, методичної і так далі.
От, Північна Рада, значить, ну, це так званий, можна сказати, що Кабінет міністрів Північної Ради, теж якісь перемовини ведуться, але ж діяльність Північної Ради, вона більше така схожа там Північний ООН, скажімо так, тобто вона політична, соціальна, гуманітарна там і так далі. Ну, от. Але проекти доволі цікаві, і, до речі, українські фахівці приймали в цих проектах участь там і так далі. Ну, повертаючись до СІДи, отут приведено з сайту цієї організації те, як допомагає шведський уряд, шведське суспільство Україні. От. Ці проекти по обсягу доволі мають велике фінансування. Про технологічні різноманітні можливості. Нещодавно світова компанія Autodesk придбала норвезьку компанію, яка пропонує інструменти штучного інтелекту, ну, засоби штучного інтелекту для того, щоб вирішувати питання урбаністики, планування територій, проєктування нової забудови. Ну, це вже відбувається декілька років і має певні наслідки і можливості. Безпосередні контакти на території скандинавських країн свого часу, ну і сама асоціація мала фахівці. Ну, до речі, якщо брати там провідну компанію Esri чи Trimble, то, ну, на території Скандинавії переважно все ж таки, якщо це стосується геодезичних робіт, то це технології Trimble. Ну, от, є представництво в Швеції Esri і Фінляндії, є певні контакти там і так далі. Terrasolid – це засоби, які дозволяють опрацьовувати хмари точок там і так далі. Тобто сучасні засоби отримання просторової інформації. Дякую за увагу.